А що ви думаєте, я можу утримувати родину на 60 тисяч гривень зарплати? Це буде мені дуже важко.
Садовий навіть не знає, скільки отримує насправді. До прикладу, за червень йому нарахували 115 тисяч гривень. Більшу частину з цієї суми склали премії та зарплати за відрядження. Щомісячна премія, до прикладу, 36 тисяч 838 гривень, а зарплата за відрядження 39 тисяч 814 гривень. І так практично кожного місяця. І цій людині ще язик повертається розказувати, як йому не вистачає 60 тисяч. Людина, яка вчителям обіцяла 35 тисяч зарплати. Людям, які є одними з найважливіших на початку життєвого шляху кожного українця. Ви ж просто собі уявіть, Андрію Івановичу мало зарплати, то йому виписують багатотисячні премії. За просто так. За просто факт його існування. Напевне, коли йому виплачують ці кошти, Андрій Іванович стоїть перед дзеркалом та афірмує, який же він прекрасний мер. І так буде завжди. Їм завжди буде мало. А платити за їхні апетити будемо ми із вами. Слідкуйте за моєю сторінкою, поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.